Ну і саме, що починався мій блог, да? А знімаю тут я все, що бачу і не бачу. Це з дуже смачної <laughs> вкуснятинки,
В кавычках вкусный.
який покорив мою душу. Ну і вирішили у Львові також скуштувати оцей смачний делікатес. Це, звичайно, від такого закладу, як Зарабуду.
Що за роботу? Треба прочитати.
Зарабуду. Смачна доставка.
Зараз буду.
Тут дуже багато є і серветочки, ножик, вилочка, навіть і зубочисточка. Ну і зараз буду, що ж тут у нас таке смачненьке? А це у нас та-дам! І всі дивимося устриці. Перший раз я не змогла їх з'їсти взагалом. Ну, а спробую, можливо, мені цього разу сподобається, може буде такий самий. Треба підготувати серветку, тому що буде, можливо, не туди піде.
Не смачно.
<laughs> Так, ну що ж, вони нам відкрили, отак резиночкою запакували.
На тобі дати салфетку? Мені чорно з жовтою.
Є, що, жовтий?
Да.
Тут є лимончик, але я хочу спробувати без лимончику і без юшки. Тому що перший раз, як я випила ту юшечку, я вже нічого не хотіла.
Яке смачне.
Ну, дуже гарно, да. Ну, я не знаю, таке воно повинно бути, не таке. Пахне морем Одесою. Все, хочу додому, завтра додому. Ну,
Почти додому.
опять ця жижа оця така, інтересно це все.
Виглядає.
Виглядає дуже привабливо.
Може залити лимон.
Чим залити? Не хочу. Ого.
Що вкусно?
Бляха.
Тобі ще саму устрицю їсти. Тобі не влазить в ролик. Ти все дуже сильно розтягнула.
Ну, вибачте, ну не заход. Ой, фу, дайте щось закусити.
На водичку запий. Пахлаву. О, давай тобі дам пахлаву.
<coughs>
Ідеально спасе.
Ну, не моє.